Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. З ним підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком!
Хати з Новим роком! Щоб в родині України всі були щасливі, щоб були усі здорові і жили у мирі. Бажаю ще кохання, успіхів в роботі і вирішувати швидко клопоти і турботи. Щоб у затишне віконце вам завжди світило сонце. Тяжко все перелічити, тож бажаю добре жити. Новому році вам усім, хай вас радує ваш дім.
Хай у вас бувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговий. Здравствуй, свято, рік новий.
Ось ялинка зелененька, невелика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Дякую, снігури, синиці, посідали на ялинці і сказали пишно хвою, ми прикрасимо собою. Ось струнка ялинка в нас, тільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час.
Скоро прийде новий рік, кожну годину. Хай він радість принесе нашій батьківщині.
І сміх веселий дітвори лунає звідусюди. Хай буде мирним рік новий, нехай щасливим буде. Святий Миколай, подаруй нам же мири, хай цілими будуть хати і квартири, нехай кожна мати обійме дитину, і в мирі розквітне моя Україна.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу.